ما كان محمد ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء نور وكان بالمؤمنين. الحمد لله رب العالمين. Которые защищают нашу страну, защищают нашу независимость. Самый низ, самый низ, которому ничего не нужно вообще. Эта дуня, она так и называется. Страх. То есть не обязательно бояться. Місяць Рамадан – це місяць терпіння. І ми розуміємо, що коли ти відмовляєшся від їжі, від води, а також під час Рамадану, ну не тільки ми відмовляємося, ми також відмовляємося від поганих слів, від яких поганих дій. Це потребує терпіння. І тому, ну, під час війни, це, знаєте, це, наприклад, особисто для мене, це ще більше дає заспокоєння.
І ще минулого року от я якось звик до того, щоб проводити священний місяць на війні, і цього року для мене тут нічого нового, все те ж саме. В мене є можливість дотримуватися посту відповідно до мусульманського канону. Це не важко, оскільки я ж не в окопі знаходжусь, я переважно знаходжусь в автівці або на стабілізаційному пункті.